Привітики, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні наше завдання пробитися сюди. Закінчили сьогодні проводити електрику. Трішки втомились вже, але то таке, поїхали до завтра. Хлопчина один не прийшов, той, що мав косити трімером. Ну і зараз приїхав сюди до АТБ на зустріч. Тут має бути, вони використають нашу трубу нашу для того, щоб перейти на ту сторону аж туди там. Мені на СТО сказали, що це до грошей, але не в мою сторону. Сьогодні, як і вчора, працюємо на об'єкті. Наш об'єкт, який ми малювали. Ой, чуть не впав. Який малювали проект, і відповідно по нашому проекту тут все робилося. Сьогодні наше завдання пробитися сюди і будемо виставляти ліхтарі. Ліхтарі будуть там. Ось тут буде розетка. І також пішли ліхтарі і розетка на передню частину. І включатися все буде ось тут. Ми вирізали для включателів, проб'ємося, зайдемо всередину. Тут зробимо штробу, проштробимось, поки тут ще немає ремонту, і потім будуть уже тут зароблювати ці штроби. І маємо вирівняти ще горизонтальну площину ось цієї частинки. Оце ми сюди маємо пройти дротами, тут буде і освітлення, і тут буде розетка. І ось цю клумбочку маємо вирівняти. Закінчили сьогодні проводити електрику. Ідуть у нас в трубі електричний дріт. В той вугол там буде ліхтарі будуть. На ось цій клумбі буде розетка, і також вона пішла на передній апарат. І на апаратний також йде освітлення. Всередині воно виглядає ось таким чином. Заштробились, провели через підвал, і от воно виходить ось там. А тут воно буде гарненько, цивільненько включатися вимикачами. Це щоб було зрозуміло, де ми знаходимося. Це ось в тих дверях я тільки що був. І освітлення і розетка ще будуть ось тут.
Ось таким чином десь між ялин і піхт буде розетка і буде освітлення. Спробували сьогодні рівняти планувальником ґрунту Sunrain. Да? Може не так якось. Ну, доволі непогано, сподобалося. Трішки втомились вже, але то таке, поїхали до завтра.
Привітики, друзі, підписники мого каналу. Привіз зараз хлопців на об'єкт, де ми працюємо, маємо 2 сотки, постригти, просто підстригти газон. Я їх тут чекаю. Далі везу хлопців стригти газон, сервіс і стрижка туй. Потім маю поїхати ще за одним, поставити його стригти трімером. Маю безліч зустрічей, маю поїхати на Ерідон, підписати дендроплан, генплан. Постфактум уже ми все зробили, але постфактум вимагають. І інші питання, зустрітись там розрахунок, забрати кошти, там аванс треба взяти. Подивимося, що буде. Підписуйся, в коментар, вподобайку. Приємного перегляду. Погнали! Хлопчина один не прийшов, той, що мав косити трімером. Ну як він прийшов, він запізнився. Ми з ним уже тричі, я йому говорю, не запізнюватися. Вчора було останнє китайське попередження, а він, коротше, ну, чи він прикалується, чи що, ну. Та я, коротше, психанув і поїхав, я почекав ще 2 чи 3 хвилинки, поїхав. Проходить 10 минут, він дзвонить. Ну таке. Зараз приїхав сюди до АТБ на зустріч. Тут має бути консультація за господарством. Вони перевели від центрального водогону полив на власну скважину, використовуючи нашу одну гілку для поливу, тому що вже все заасфальтовано, вони не хотіли переривати все. А я маю, я так розумію, показати щось чи налаштувати. Ну, подивимося, що я маю, я ще сам не знаю. Це ось нарили оцю скважину, підключили, і там наша, отут же ж поливається газончик. Вони використають нашу трубу нашу для того, щоб перейти на ту сторону аж туди, там у вуглі в нас контролер і цей, от вони туди хочуть воду запустити. Ну і відповідно ось ця зона вже поливатися не буде.
Ось така в нас історія з дротами, які йшли. Це ми їх запустили в підвал із вулиці. Потім воно кабель каналом іде і заходимо аж туди в підвалом. Потім під наливний потолок, ой, потолок, підлога там буде в тій кімнаті і все. Тут у нас, значить, знаходиться автоматичний полив, контролер і так далі.
А виходили труби ось звідси. Висверлили, позначили.
Це значить вход 220, це у нас освітлення, а це у нас розетки. І так само попозначали на виходах, там, де пускали ми труби в трубі. Це безпечніше, ніж в гофрі. І ось так воно виглядає всередині. Ми тут піднялися, все ж трубу зробили, забетонували. І трубою воно он іде в підвал. Якось так. І тут ми вже закінчили. Чекаємо, поки вирішать питання із ґрунтом, чи це ми будемо робити, чи це буде робити замовник власними силами. А ми поки що їдемо до нас в місто. Маємо ще там покосити і обробити. Отже, заїхав на СТО, записався в чергу, тому що коли гальмую, такий звук іде, зараз почуєте. Чуєте? Коротше, немає тормозів. Я так розумію, стерлися колодки або диск. Треба замінити. Мені на СТО сказали, що це до грошей, але не в мою сторону. Завтра ремонтую. Сьогодні поїду ще, зараз роздрукую акт виконаних робіт знову на Ерідон, знову треба буде відправляти, тому що я роздрукував першоначальний, а вони змінили примірник. Я подивився по сумі, воно те саме, але вийшло, що там адресу вони змінили. Присвоїли адресу, і тепер треба відповідно до цієї адреси присилати. Якось так. Зараз маю знову поїхати роздрукувати і знову відправлю новою поштою. Стрижуть мої посіпаки. Он один і он один. Обкосили, покосили. Знаходимося зараз в підвальному приміщенні. Вийшло доволі непогано. В принципі, так як я хотів. Лише, можливо, ще потолок варто буде пофарбувати. Але виглядає вже непогано. Трішки криво, тому що малярський скотч не клеївся, але тим не менш. І ось такий вигляд з іншої сторони. Отримав щойно посилочку, і мені прийшли із швейної фабрики, дивіться, прийшли футболочки. Замовляв я XXL.
Тільки колір щось погано передається, воно взагалі дуже таке класна зелена травка. Зараз їду, ставлю їх брендувати. Тут їх штук 30 має бути. Сьогодні субота, працюємо в іншому місті, це приблизно 100 км від нашого міста. Залишив я хлопців, вони там стрижуть, проводять сервіс, стрижуть рослинки, доглядають за територією. А я маю замінити форсуночку ось таку Hunter, тому що стара, яка знаходиться отуто, вона не крутиться, тому зараз замінюватиму і їду до хлопців. Замінив форсуночку, налаштував, все добре, їздив тільки що на зустріч. Цікава така історія. Ну, роздаю візитки, як щось десь працюємо, це інше місто. Приїжджаємо, ну, підійшла людина, я дав візитку, домовились про зустріч. Приходжу, вона просить посадіть 4 ялівця, засипте все корою і... Ну, слухайте, ну стоп, ну це нам 100 кілометрів їхати, вам корою засипати чи як? Ех, ну та й отак.